Вітаю, малята! Запрошую вас на інтегроване заняття з ознайомлення з природним довкіллям та розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття «Хто в лісі живе?». Дітки, перш ніж вам щось розповісти, пропоную нам з вами зарядитися позитивною енергією та виконати психогімнастику, яка називається «Гарний настрій». Візьмемось за руки та станемо у коло. Радість та усмішки хай сяють навколо. В мене гарний настрій дуже. Посміхнись і ти, мій друже. Зранку я чогось не в дусі. Звеселіть, бо зажурюся. Малята, сьогодні я пропоную нам з вами вирушити в подорож до лісових тварин. То що, ви згодні? Тоді ж вирушаємо. Ось ми й з вами потрапили до осіннього лісу. Погляньте, хто нас тут зустрічає? Так, це лісові мешканці. Давайте назвемо їх. Так, дітки, це зайчик, а ось і ведмедик, а це білочка, це вовк. А ось погляньте, їжачок. А це хитра лисичка. Вірно, дітки, ці тваринки називаються лісовими мешканцями, тому що вони живуть та мешкають в лісі. А ще, діти, цих тварин називають дикими, тому що вони самі собі шукають їжу, будують та облаштовують своє житло і помешкання та піклуються про своїх дитинчат. Що ж, малята, ми чудово з вами поспілкувалися та визначили, хто ж живе в лісі. Тож пропоную трішки відпочити і виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Білочки». Лапки в боки, вушка вгору, скачуть білочки по бору. Кожен ранок на галяві спритно роблять вільні вправи. Притомилися звірята і пішли відпочивати.
Дітки, а чи знаєте ви, що ж полюбляють їсти наші дикі лісові мешканці? Тож давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Хто чим живиться?». Зайчик в лісі живиться корою дерев, листям, травою. А якщо раптом потрапить на город, то й може морквинку та капустинку поїсти. А ведмедик любить кору дерев, ягоди та рибу. А от білочка полюбляє насіння, жолуді, горіхи та гриби. Вовк – м'ясоїдна тварина. Він полюбляє їсти менших за себе тварин, тож зайчикам потрібно бути дуже обережними. А ще він любить копитних тварин, оленів та косуль. А маленький їжачок любить ласувати равликами, великими комахами, гусеницями, ягодами та фруктами. А лисичка полюбляє їсти мишей та великих комах. Ось, малята, ми з вами дізналися, що ж люблять їсти дикі тварини. Дітки, на цьому наше заняття завершується. Я дякую вам за те, що ви були уважні та гарно працювали на занятті. Тож скажіть мені, будь ласка, які тварини живуть в лісі і чому їх називають дикими? Дякую вам за увагу! До побачення!